Вітаю вас, це програма дев'ять місяців і з вами поруч я, Ірина Коваль. Знаєте, декілька тижнів тому моя подруга дізналася про мою вагітність. Вона мене запитала, як і ти працюєш. Я відповіла, так. вона й відповідає: А я, дізнавшись про свою, відмовилася від усього. Хоча до цього вона займалася велоспортом, любила подорожувати одним словом, вела активний спосіб життя. І так думає не лише вона, що у неї тепер інші пріоритети. А я вважаю, що треба жити звичайним життям і не відмовляти собі ні в чому, звісно, якщо до цього немає певних показань. Сьогодні, як і завжди, я вас хочу запросити разом з собою на кухню. Будемо готувати смачну та корисну страву не лише для вагітних, а й для майбутніх мам. А найкращий одяг для вагітних від Янора. Ми сьогодні завітали до літературного кафе «Імбір», де мене люб'язно погодився наготувати шеф-кухар Євген. Євгене, привіт. Добрий день. Що ми будемо з тобою готувати? Приготуємо суп з шпинатом і, ну, на сливочній основі. Нам необхідний шпинат, і свіжий, що в ідеалі, іли ж, допустим, свіже морожене, не має значення. Но, в наше время сейчас свежий шпинат купить это не проблема. Ми його нарізаємо, так? Так, да, ми його помили, хорошо. И мы его нарезаем так, как бы более-менее среднее. Ты знаешь, что еще э, шпинат, вин, очень-очень корыстный. Да, он э, полезный. Мы дальше смотрите, мы его обжарим. Мы добавим чуть-чуть масла и будем его обжаривать. Не обязательно на горячем. Считается, что во всех овощах, и которые содержат зеленый цвет, темно-зеленый цвет, там очень много фолиевой кислоты. Она очень полезна, так сказать, женщинам положении. Тому обов'язково усім жінкам, которые зараз носять під серцем дитину, варто це знати. Дальше мы добавим грецкий орех. Это придаст супу какой-то насыщенности и какие-то белки, за которыми люди гоняются. Да? Нам нужно слегка его притушить, чтобы он осел. Буквально. Тобто вот так. не сильно, так? Да. Да, и сейчас мы добавим сюда чуть-чуть а, молока. И можем добавить еще и сливок. Если мы не хотим менее жирный, значит мы добавляем больше молока, а, больше шпината. Все. И то есть мы доведем до кипения. Соль, перец. Приправы такие. Есть еще такая специя замечательная асафетида. А, она заменяет лук, чеснок. Вегетарианская кухня, даже больше ведическая кулинария. И она очень повышает огонь пищеварения. То есть Асафити? это очень полезно. Асафетида. Асафетида. Да. Суп закипел. И, в принципе, он готов для того, чтобы его перебить. В данном случае мы сделаем это в таком комбайне. Все, мы сейчас взглянем на него. Вот такая вот консистенция. Он готов. Теперь нам повинна всего на всего лишь тарелка? Да, нужно тарелочку. Можно я сюда, да? Мы выливаем наш суп. Этот суп в нашому заведенні из із любимых. А до мене завітала зіркова матуся. Тож сподіваюся, вам також буде дуже цікаво дізнатися, хто це. Ми будемо з нею говорити про вагітність, про народження дітей, про усе найцікавіше та найпотаємніше. А вам дякую, Євгене. Все добре. Доброго ранку ще раз усім глядачам телеканалу ТВІ. це програма дев'ять місяців та я, її ведуча Ірина Коваль. Ви переживаєте мої дев'ять місяців разом зі мною. і Сьогодні до мене завітала. Я можу сказати з повною впевненістю залізна леді. Маша манюк сьогодні у мене у гостях. Маша, привіт, Доброго утро. Не просто залізна леді, жінка, яка. Простовує усі закони українські, тому що жінки у нас зазвичай звикли народжувати в 18, в 16, в 20. Ти стала мамою вже в досить таки зрозумілому, зрілому віці, коли ти вже все розуміла для себе і все в тебе було сплановано, і пріоритети в житті розставлені, так? Точно. Так все і було. Ти планувала? Вопрос планування ребенка це такий Складно, на самом деле, вопрос. Я не могу сказать, что я конкретно планировала, но если ты живёшь, у тебя есть муж, мужчина, которого ты любишь, вполне нормально, что у вас появляются дети. Для этого, в общем, и планировать особо не нужно. Ти зазвичай вела такий активний спосіб життя, коли ти дізналася про те, що ти вагітна? Ти якось зупинилася чи все ж таки ти ні в чому собі не відмовляла? Я ні в чому собі не відказувала ніколи. Я узнала про те, що я беременна совершенно случайно. А, причём это было? Я как-то почувствовала, позвонила врачу и говорю: "Может, там кто-то на меня посмотрит?" Так совершенно легко и непринуждённо. Они посмотрели, говорят: "Ну да. Уже такой срок какой-то там, по-моему, чуть ли не 3 месяца был. Як тебе всі сприймали вагітною? Так як і раніше до тебе ставилися чи все ж таки казали: "Машенька, посидь, заспокойся, не треба так бігти, треба вже збавити, як то кажуть, рухливість свою?" Ви розумієте, мені вообще никто ничего не говорил. Кроме того, что мои подружки мне говорили, что как-то странно, что ты беременная. Я говорила да, я сама вообще в это не верю. Вот и все было, никто особо не проявлял. Ну я не могу сказать заботы, но зная меня, все понимали, что если я захочу сесть, я сяду, если я захочу в офисе лечь, я лягу. Но мой партнер по бизнесу. Это было очень смешно. Он узнал об этом за два месяца. Потому что, когда он заходил в офис, я всегда сидела за столом, работала на компьютере. Я ему сказала, ты меня извини, но вообще я тебя хочу на, самый, на всякий случай предупредить а, о том, что я через а, два месяца могу идти в декрет. Он мне говорит, как уйти, в какой декрет? Я говорю, я беременная. Он говорит, так я же не вижу, ты же все время сидишь. И это было очень смешно. И он сказал, что в общем самый близкий в офисе человек, оказалось, что он узнал самый последний из всех. Ну, як то йому не сказали, і я особо не говорила. Видно і видно. Машенька пропоную тобі зараз переглянути нашу рубрику. Як я вже зрозуміла, жодних забобонів в твоєму житті не існувало і не існує. У що вірять наші українські жінки? Чому вони це роблять і що не потрібно вірити? Давай подивимося. Так, да, З удовольствия. Чому віреміним не можна приймати ванну? Тому що в процесі прийняття ванни темні сили не дремлють. идет постоянная борьба за людей, за их души. Когда женщина принимает ванну, ну, то есть на нее темные силы воздействуют, пытаясь напугать, пытаясь там причинить ей какой-то вред. И были неоднократно случаи, когда женщина, принимая ванну, теряла сознание, опять же, из... Почему? Потому что чего-то пугалась, потеряла сознание и просто утонула. І темні сили, скажем так, повесили собі сразу, і смерть жінки, і смерть ребенка. Ура, победили. Якщо ми говоримо про ванну, то це має бути ванна, яка є певної температури. Певне е, час знаходження там, тому що ми знаємо, що інколи, коли навіть абсолютно здорові ми люди вони приймають ванну або високої температури і так далі, вони виходять і у них є такі сосудисті колапси. Під час вагітності це може більш посилювати. Жінка можете е, легко втратити свідомість або ще щось. І тому ми рекомендуємо стримано відноситись до вани. До вас Сьогодні у мене жінка, можу сказати, з ідеальною зовнішністю, з ідеальними параметрами, адже вона модель. Маша Манюк сьогодні завітала на мої 9 місяців. Маше, скажи, будь ласка, легко було тобі народжувати чи ні? Ну ви ж представляєте, що в общем, так оказалось, що я стала беременною в 43 роки, перший раз. А, я нічого об этом не знала, ніколи в этот момент как бы, Информацию сильно, глубоко не погружалась. Я понимала, что у меня очень хороший врач, который меня как-то отслеживает, да, курирует. И я понимала, что в общем это какой-то процесс, через который проходят все. Я попилася щось почитати, але в тому інформаціонному пространстві, в той скорості, в якій я вообще живу, вся інформація. І общем, я розуміла, що все одно я в цю проблему как бы уткнусь, і тоді все стане зрозуміло. Хоча це знаєш досить -таки дивно, адже моделі кажуть, що вони такі, що не можуть терпіти біль, вони хочуть швидше якось забути про все це і народжувати природним шляхом, це не для них. Наскільки я Ні, все совершенно не так. Моделі такі ж нас ум... Как и все хотят, чтобы было здорово, красиво, беспроблемно, чтобы у них не было каких-то там видимых признаков родов и так далее. В основном все детки молодые, поэтому они молодые сильные. У них хорошее хороше здоровье достаточно такі с боевыми качествами барышни. Поэтому нет, все, все нормально. Нет, нет такого, что они как-то боят, чего-то бояться. Боятся обычно люди взрослые, а молодежь, она вому с головой и там как, как сложится. Скажи, ты вот зараз, як плануєш дітей, честно? Знаете, я, как мы говорим в семье, как Бог даст. Но если б я узнала, я б рожала. То есть сейчас уже вообще нет никаких проблем. Сейчас уже все понятно. Как бы, как, вся процедура понятна: врачи есть. Даже какие-то одежки есть, еще там остались где-то, в каких-то шкафах. Доночка ще не просит братика-сестричку? Нет, доночка ще не просит. Доночка просит айпад, очки, велосипед, там, не знаю, попрыгать под мультики, но у нее еще не, не, не дошло до того, что она хочет братика или сестричку. Що кажуть дітки про своїх вагітних матусь, якими вони їх бачать? Зараз тобі пропоную переглянути. Мама тут отакий жавіт. Це не -за того, що, що вона багато їсть, а в неї там всередині братик або сестричка. І що буде буде Антон е, мого мого тата, е, мого тата. Е, тато теж звати оторм, мого тату теж звати атом, інші братика не вистачало. А там е, показувала, що мама вагітна, а ноги були зверху холували. Ну, на самому низу, тіло і руки. Все. Коли народиться дитинка, я її буду співати кроскову ночі не тільки діти, свириться в полі квіти, хає в берегах, і, а також птахи І не співує тихенько, люлі спи, серденько, очі закривай маленька, засуна. У мене сьогодні у гостях жінка, яка спростовує усі міфи. Це Маша Манюк. і я рада, що сьогодні моє спілкування в 9 місяцях саме з нею. Маша, повертаємося до нашої розмови, і знову ж таки хочу вас запитати, які проблеми у вас були під час вагітності? Те, що ви не могли зупинитися, я це вже зрозуміла, але все одно у кожної жінки от не повірю в те, що не було жодної проблеми, нічого не турбувало. Из всех таких явных ситуаций у меня была изжога, она была уже в самом последнем периоде, я ее умело регулировала всевозможными модными и не модными обычными пилюлями. Т.е. народных засобов не было, были лишь лекарские препараты? Я вообще ни, ни с чем не экспериментирую, я точно, я бью на повал сразу, так чтобы больше к этому моменту не возвращаться. Я быстро проверяю, понимаю, что… Что я могу попробовать. Я пользуюсь этим. Мне не нужны никакие народные засобы. Я хочу хорошо себя чувствовать, быть сильной, иметь силы на то, что я делаю ежедневно, и вот бежать в этом режиме. Поэтому все очень быстро, четко и с максимальным эффектом. С минимальными затратками на самом деле. Я справа силы. Я такой человек просто. Ну, послушайте, если вы все время работаете в офисе, если вы работаете на телевидении, если вы любите работу, которую вы делаете, если вы любите семью, в которой вы живете, а, если вы а, ощущаете, что вы мама и вас это радует, то для вас это является неким дополнительным стимулом для того, чтобы все успеть, быть самой лучшей, там, самой красивой. Вот. Плюс Есть же такой момент, что в, в, в моменте беременности в, в момент у вас отпускают всякие ну, вот вы что-то забываете да то что не нужно а вы его как-то отпускаете оно так красиво все растворяется и вообще никто беременно не озадачиваются ни по каким серьезным поводам и поэтому ты делаешь все что тебе нравится, то, что тебе не нравится, ты забываешь. Ты предупреждаешь всех вокруг, что я беременна и ничего не помню. Вот, тебе все напоминают, что нужно сделать. Ну, то есть все очень легко и непринужденно. На самом деле, это идеальный момент. Вот, вот это вот ощущение внутреннего такого веселого спокойствия, он вообще идеальный. То есть я бы в этом веселом спокойствии с удовольствием попребывала бы еще, даже не будучи беременной. Поэтому э, мне, мне как бы было... Очень комфортно, дуже весело, дуже приятно. Я все успевала, і я взагалі ніколи не нервничала. Вот, вот есть є якісь, да, там я не знаю, молекули, які нас розслабляють в этот, в этот період, спеціально, щоб ми не, не напрягалися. Що кажуть чоловіки про своїх вагітних жінок і як бачать наші проблеми? Пропоную вам подивитися зараз. На останніх місяцях неї почали набрякати ноги. Ми спочатку думали, що це волога. Певна кількість вологи зайвої, а потім ми з'ясували, що їй не вистачає білка. От що робити в таких випадках? Будь ласка, під час вагітності набряки вагітних це дуже часто зустрічається, особливо на останніх місяцях вагітності, особливо влітку. Ми рекомендуємо дієту, харчування, перевірити нирки. Всі прекрасно розуміють, що під час вагітності треба змінити взуття, тому що це впливає, будуть набряки чи ні, це харчування. Треба подивитися, які, яку вагу жінка набрала, що вона їсть, що вона п'є. І це залежить від віку жінки, як функціонує мочевидільна система. Ну і треба змиритися з тим, якщо набряки посилені, є маса медицинських препаратів, які покращують і знімають напрямки у вагітніх. Лікарі чітко знають, що це можна приймати, які препарати для покращення цього стану. Програма Дев'ять місяців. З вами поруч я Ірина Ковалі. Сьогодні не сама, а з цікавою жінкою. Плавання, теніс, біг, потім технікум радіоелектроніки. І тут тобі модель. Та ще й найперша модель України. Я навіть так можу сказати, Маша Манюк. Сьогодні у мене у гостях. Машенька, я не можу виразити тобі лише своє захоплення тобою і. Тебе запитати, я розумію, донечка в тебе ще маленька, їй усього на всього два з половиною рочки. Але під твоєю опікою зараз знаходиться дуже багато дівчат з 13 років. Як ти вважаєш, хто їм повинен розповідати ось про ці всі дозрівання статеві про стосунки з хлопчиками? Адже вони опинившись та ще й в модельному бізнесі. У них вибір такий все можливий, вони просто такі з відкритими очима і нічого не бачать. Їм здається, що вони зірки, а потім можуть бути певні наслідки. Ти говориш з ними? Я вам скажу, я сама з ними питання полового сузрівання не обсуждаю. А беря чоловіка в роботу, якби как бы, під менеджмент, під управління я э, очень внимательно смотрю на батьків. Взагалі, будь-яке спілкування з, з дівчинами я починаю їх родителей. Я пытаюсь контролировать, что говорят родители, как они человека настраивают, ребенка. Но, в общем, на самом деле, все с точностью да наоборот. Девочки в 13 лет, попадая к нам, попадают в жесточайшую армию, где они все аж умирают, так хотят работать. И они готовы абсолютно на все. Они готовы не танцевать, не гулять, Учиться очень хорошо, потому что если ты не будешь учиться, ты не сможешь работать моделью, потому что школа скажет там, все закончили, все значит, там учебникам и так далее. То есть, они все на самом деле очень быстро с одной стороны, становятся взрослыми людьми, очень быстро понимают, что все вот эти гульки они им не нужны, потому что они хотят в Париж. И если они будут в 13 беременны, то уже ни о каком Париже речь не идет. Вот. Поэтому, в общем, конечно, об этом рассказывают родители. А то, что у них у всех есть там в каком-то возрасте мужья, в каком-то возрасте друзья, какие-то бойфренды, да, я там с ними общаюсь, все послушные, все Всі не беременні. Ну, бывает, конечно, там в каком-то возрасте, но это нормально, уже там в каком-то взрослом. Але чи були у тебе якісь певні цікаві ситуації, коли саме в твоєму модельному агентстві, наприклад, дівчина завагітніла в 14-15 років? знаєте, у нас була ситуація когда-то несколько лет назад, когда дівчина забеременела в 16, дівчина потенциальная звезда, живет в Харькове. Она... У нее не удалась карьера, она просто остановилась. Все. Вот это был типичный тобто, пример. То Она народила дитину. Все, она народила ребенка. Я сейчас не общаюсь, моделью она хочет работать, но вот эти два года там или три они упущены, и ты ничего уже не сделаешь. Все, уже девки они растут как капуста. То есть, если була тебе такая перерва, уже повернуть ничего не можно. В шестнадцать нет. В практически нет. То есть ты выпадаешь из этого, из этой обоймы и і потім в неї вернуться практично нереально. Все це розуміють. Все умні це розуміють. Окей, ти влюбилась, женилась, родила ребенка в 16, зараз тебе 19, у тебе всі дороги відкриті, но мінімальна вероятность, що ти станеш моделью. і там станеш успішною. Тобто, ти вважаєш, що батьки повинні перш за все спілкуватися зі своїми дітьми і розповідати їм про все це, про відносини з хлопчиками, про стосунки. А зачем так їм діти? З якого віку варто це робити? Вы знаете, учитывая, что у меня дочки почти два с половиной, она знает, что такое айпад, там целый ряд каких-то вещей, я предполагаю, что в 13 дети в 12. уже, повинні це знати. уже все знать. Да. В одиннадцать, я не знаю. И краще действительно такие еще батьки расскажут а не в улице. Нет, конечно, но ну просто нужно знать, как это делать. Все должно быть легко и непринужденно. Не нужно нагнетать, пугать и так далее. Нужно все рассказать совершенно спокойно, как, как мы обо всем разговариваем там, вечером или днем с ребенком. Да? Точно в таком же режиме. И тогда у ребенка это там отложится за пару раз, шлифанется, и все, она будет это знать. Все, что чем меньше ты нагнетаешь, тем меньше нагнетает сам ребенок. Поэтому она, там, девочка, например, или мальчик, ну, девочка, будем считать, потому что у меня девочка, она, думая об этом, она всегда у мамы же и спросит. Там, мама, а как это, понимая, что я там все знаю, ей рассказываю совершенно спокойно и так далее. Поэтому, нет, конечно, родители. Які у підлітків проблеми, я впевнена, ти знаєш. А нашим телеглядачам хочу ще раз показати. Подивишся разом зі мною? Так, звісно, удовольствие. У нас є хлопець в сьомому класі. Він залицяється до дівчат через агресію. Збирає в них сумку, б'є, ламає пальці. Але чому він не може залицятися так спокійно підійти і сказати щось? А він одразу починає бити і. zabrati, lamati, sum, Все жизненные модели ребенок черпает из, из от своих родителей. То есть если папа ведет себя определенным образом, ребенок мальчик ведет себя точно так же. Девочка копирует поведение матери. и в этой ситуации, когда допустим ребенок в школе ведет себя каким-то таким образом э, ну, неадекватно будем так говорить, мы должны понимать, что эта модель, ему предоставлена его собственными родителями. Поэтому безусловно работа прежде всего должна проводиться с родителями. Они должны что-то поменять в модели поведения, чтобы мальчик правильно умел проявить любовь к девочке, чтобы он это делал красиво, адекватно, конструктивно, чтобы э, не подражать, допустим, моделям отца, когда он там может... Э, проявляю любовь, там, выругаться матом. Возможно, наоборот, нужно проявить встречное внимание к мальчику, дать им возможность стерилизовать свою любовь, и тогда это все уляжется, вместо того, чтобы конфронтировать. Любое действие равно противодействию. Хоче, щоб кожна вагітна жінка була здоровою, щасливою, закоханою і чекала на появу своєї дитини. і Була впевнена, що в неї буде все добре. Найкращий одяг для вагітних від Діанора. А я сьогодні спілкуюся з жінкою, яка знає, як гарно виглядати, як бути завжди в гуморі, в позитиві. Це Маша Манюк. Машенька, я тобі дякую за те, що ти сьогодні до мене завітала. Дякую, що пригласили. І твої побажання для усіх тих, хто зараз нас дивиться, хто зараз знаходиться в такому стані, як я, хто планує дітей, для усіх тих, хто, можливо, не наважується, що б хотіла побажати ти? Ну, я можу сказати тим, хто не планує. Ті, хто планує, там все зрозуміло. Ті, хто не планує, рожайте. Чим більше, тим лучше. Найдіть мужчину, влюбіться, женітесь. И если у вас получается, рожайте, ни о чем не думайте, никуда ваша карьера не денется. Вы будете все совмещать, меньше уделяйте внимание каким-то страхам и сложностям, которыми вас там пугают. Получайте удовольствие от процесса и результата. И все, давайте поднимать рождаемость. Я за. Наша розмова з вами так швидко підійшла до кінця. З вами неймовірно цікаво спілкуватися і дуже легко. Я бажаю Спасибо. вам залишатися завжди ж такою позитивною. Спасибо. А нашим жінкам, чоловікам, усім, хто зараз дивиться програму Дев'ять місяців. Хочу, щоб нарешті ви змогли почути ось ці чарівні неперевершені слова, що ви станете батьками.